Ну що, друзі, остання партія шашлика готова. Три шампура ошиєчка свинячого і крильце. І йдемо зараз на наш стіл, будемо це все діло розпаковувати і смакувати. Пошли, оператор. А пахне як! А ну, помощник, хто там? Давай, Артем, сигарету.
Фольгочку давай, о.
Давай. Розгортай.
Лавашика розгорнемо.
І зробимо все так, як робили. Свіжайший шашличок. Тут ми вже так не вийде, отак візьмемо.
І зараз буде
Оце ложимо.
просто кусочками лаваша.
О. Отак. І так кожний.
Ну, якщо для себе, то можна й голими руками.
О. Може, по шампуру оставимо, де будемо шампура поїмо?
Можна і шампуром ставити.
Давай оставимо.
Давай я ставлю. <laughs>
І ми ще шампура будемо їсти.
Кусай.
Хай трошки остине, бо обпечу рота.
По давним традиціям.
Кажуть, так смачніше.
Той, хто жарить шашличок, должен одного шампура з'їсти шашлика із шампура.
Потримай. Це загортаємо, це хай полежить трошечки. Все. Виключай.